У нас, на превеликий жаль, майже стопроцентна толерантність до корупції. І тут дуже страшна річ, що насправді толерантність висока до корупції є не тільки у влади. Я дуже часто згадую ті часи, коли я ще був нардепом, і пару людей, один, я думаю, ви його знаєте непогано, колишній львівський, тепер київський маститий журналіст, мені тоді, він ще тоді був львів'янином, якось ми в Києві зустрілися, я ж до того там встиг побувати в партії регіонів, нарешті тоді з нею з шумом, скандалом попрощався, і він мені зробив таку приблизно заявку. Чорновіл, слухай, ти просто остання сволоч. Ти опинився в поганому місці, добре, але як що виявляється, що ти звідти пішов і не взяв з них хоча б там десять-двадцять мільйонів доларів, а просто так себе там зганьбив і зруйнував собі кар'єру політичну, ну я тебе не розумію. Інші люди могли би там так добре заробити. І от це, це реально, я це чув не один раз, не тільки від цього журналіста, я чув це.